Церква нині прославляє память мучеників Маркіяна і Мартирія. Можна було відкрити книгу, прочитати житіє про великих патріархів і митрополітів, но вдруг читаємо житіє. Святі мученики Маркіян і Мартирій були простыма служащими в Константинопольському соборі. Один був чтецом, а другий іподияконом, то єсть обоє без священного сана. Прислужували в соборі. В тяжкі часы гоненія виявилося, що тогдашні єретики добилися, щоб патріарха Павла одвести, а самі вони просили всіх простых служащих собора, обіцяли їм: якщо перейдете в секту, перейдете в розкол до нас, ми вас і зробимо єпископами, митрополітами. А вони відказалися. Вони сказали: ми оставляємося в канонічній благодатній церкві. Що нам з того, що ви нас і зробите митрополітами в розколі? То равносильно, що пустоє, нич не значащое. Читає се житіє, ми вспоминаємо, як і в нашій церкві українській православній пару митрополітів покинули нашу канонічну церкву. Їх не били, їм не клали пальці в двері, їм не грозила опасность. Вони то зробили добровольно. Удивительно, ведь вони мали освіту, знали канонічні правила. Почому вони покинули церкву? Повторюємося, в часи гонення могли бути случаї, коли єпископа або митрополіта побили і заставили підписатися, перейти в другу релігію. Но і всі перейшли свободно. І от за них каже євангеліст Іоанн, Іоанн Богослов: вони були з нами, а наші не були. Но це митрополіти. А нині мученики Маркіян і Мартирій, один дяк, а другий іподиякон, не перейшли. Удивительно, що іподиякони всіх митрополітів, котрі пішли в розкол від нашої церкви, іподиякони не пішли з ними, залишилися в канонічній церкві. Так що подвиги вірності в православній церкві остаються і нині.
Нині маса людей, котрі мало того, що не хочуть переходити, а осознають, зачем вірувати в Бога і піти в розкол? Зачем говорити, що ти віруючий, украв молитвослов і молишся з нього? Незрозуміла логіка поведінки. Зачем тобі імітувати перед цим світом, що ти митрополіт у розколі, а вже Царства Божого ніколи не наслідуєш? Да лучше би ти остався вообще без сана, щоб тебе лишили прихода і всіх остальних своїх званій. Бо головне звання наше – ми наслідники Царства Божого, прописані на небі до тих пір, поки держимо єдинство з церквою. Прото легко розуміли дяк Маркіян і іподиякон Мартирій. І, увы, не розуміли ото тогдашні розкольники, як і нинішні митрополіти-розкольники прямо не розуміють. Імітує свою віру, но доказує, що вони були уже невіруючі митрополіти у нашій церкві. І якое благо, що пішли. Вказані такі акценти, ми й тут видя їх, держимося свої древньої віри, а напомню, в Закарпаттю ми на 100 років раніше православні від Києва, ми й тут діти Божі, достойні потомки своїх предків, а у вічності по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.